Котики живуть поряд з нами тисячоліттями. За цей час утворилось багатенно міфів навколо цих пухнастих загадкових тваринок. Тож сьогодні ми поговоримо про найпоширеніші міфи про кішок та розберемось, чи правда це, чи ні. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Міф перший: котики звикають не до людини, а до місця. А насправді це не так. Пухнасті улюбленці дуже прив'язуються саме до людей, а в той же час е, переїзд дійсно може викликати у котика стурбованість е, та наляканість, але це притаманне усім домашнім улюбленцям. А до будинку ж прив'язуються зазвичай напівдикі та погано соціалізовані коти. Міф другий: коти зцілюють людей. А майже всі господарі впевнені, що їх улюбленець має цілющі здібності. Наприклад, е, кіт лежить на хворому коліні, шиї чи іншій частині тіла. Але насправді кіт не має рецепторів е, чи якихось особливих властивостей, аби визначити, що людина на щось хвора, а просто кіт гріє, бо його температура під тридцять дев'ять градусів, е, тобто набагато вище за нашу тридцять шість і шість. Проте коти все ж таки мають і деякі цілющі здібності, а вони є чудовими емпатами, тобто відчувають, а коли у вас поганий настрій, коли ви засмучені або стривожені, та намагаються нас заспокоїти. Коли котик буркочить, а така легка вібрація на низьких частотах дійсно заспокоює, тож лікує не тварина, не її шерсть, не якісь її дії, лікують зазвичай емоції, які ми відчуваємо, контактуючи зі своєю улюбленою тваринкою. Міф третій. Молоко корисне для котика. Ні, це тільки в мультиках котики п'ють молоко та урчать. Молоко ще може пити кошеня, а от у дорослих котів відсутній фермент для перетравлення лактози, і молоко може викликати блювоту, пронос, біль у животі. А ще молоко дуже жирне, і склянка молока для кота, а це як величезна піца на вечерю для однієї людини. Міф четвертий. Котики не страждають від відсутності компанії. Е, Це не зовсім так. Е, Справді, коти є дуже незалежними тваринами та можуть довгий час перебувати на самоті. Їм потрібно не так багато уваги, як, наприклад, собакам. Але коти дуже цінують компанію людини, потребують нашої ласки та уваги. А максимум, що вони можуть пробути на самоті, то двадцять чотири години, і то це залежить від віку, характеру та активності вашого улюбленця. Кошенят, наприклад, не можна залишати більш ніж на три-чотири години. Міф п'ятий. Якщо кіт захворіє, я обов'язково це побачу. Ні, це не так. Багато захворювань, в тому числі дуже небезпечних, у котиків може проходити майже без симптомів. Наприклад, на ниркову недостатність страждають десь сорок відсотків котів віком до десяти років. При цьому недуга ніяк не проявляє себе, аж допоки сімдесят п'ять відсотків нирок не будуть зруйновані. Тож єдиний спосіб виявити хворобу на початковій стадії, а коли вона ще піддається швидкому лікуванню, це профілактичний ветеринарний огляд. Міф шостий. Коти можуть їсти те саме, що й господар. І так, і ні. З одного боку, котики дійсно можуть їсти ту ж їжу, що й людина, однак не варто давати кішкам все поспіль. Наприклад, деякі овочі та каші можуть не мати для вашого улюбленця ніякої цінності, а деякі продукти здатні взагалі нашкодити. А окрім того, якщо годувати кішку тільки тією їжею, яку ви їсте самі, а, то їй може бракувати необхідних вітамінів та мікроелементів. Міф сьомий. Якщо кішка ходить в туалет на речі певної людини, це значить, що людина їй не подобається. А зазвичай все прямо таки навпаки. А для нас воно, звичайно ж, неприємно знаходити такі сюрпризи від котика. Але в більшості випадків це означає, що тварина хоче з вами помиритися. В природі кіт таким чином позначає сліди іншого кота, з яким хоче потоваришувати. В такий спосіб тваринка хоче сформувати загальний запах і відзначити іншу тварину як члена своєї групи. Тож котики дуже дивуються, коли їх починають карати за такі дії, а та сприймають це як ще більший прояв агресії. Тому у відповідь котик буде намагатися помиритися знову і знову. Міф восьмий. Собака – одвічний ворог кота. А можливо, коли абсолютно чужі кіт та собака зустрічаються на вулиці, то це й вірно. Але при правильному вихованні ці два види чудово можуть жити разом. Собаки й коти здатні не тільки ділити територію, а й разом спати, їсти та гратися. Звісно, між улюбленцями іноді бувають конфлікти, але такі інциденти трапляються і всередині одного виду, між двома котами або двома собаками. Міф дев'ятий. Кіт дряпає меблі, бо не вихований. Дряпання – а то є невід'ємна частина життя будь-якого котика. А так можна і кіхтики поточити, і територію помітити, тобто залишити на поверхні свій запах. В природі для цього є дерева, а от в квартирі дерев нема, а тож і страждають меблі. Тому, якщо ви хочете врятувати свої меблі, подбайте про кігтіточки та інші пристосування, які ваш котик зможе вільно дряпати. Міф десятий. Якщо ваш кіт мурчить, то він щасливий. А можливо і так, але мурчання вашого улюбленця може мати і інше значення. Наприклад, коти можуть мурчати, коли налякані, коли їм боляче чи коли вони намагаються заспокоїтись, а деякі коти зовсім не вміють муркотіти.
Взагалі існує дуже багато різноманітних міфів про котиків, але про них ми поговоримо наступного разу. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!